Був нагороджений державними нагородами, орденами за мужність першого, другого та третього ступенів, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, відзнаками начальника Генерального штабу Збройних сил України, нагрудними знаками за взірцевість у військовій службі першого, другого, третього ступенів.
Про загиблого на війні Володимира Місківа розповідає заступниця начальниці управління культури Кропивницької міськради Неля Чорна. На місцевому далекосхідному кладовищі рідні, друзі, бойові побратими і посестри прийшли попрощатися з військовим. Володимир Місків народився у селі Виноградівка Кіровоградської області. Закінчив профтехучилище номер тридцять два міста Бобринця, каже Неля Чорна.
У дві тисячі тринадцятому році за контрактом приєднався до лав Збройних сил України, брав безпосередню участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, служив на посаді заступника командира групи спеціального призначення, загинув двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Костянтинопольське Покровського району Донецької області.
Бійцеві був тридцять один рік. Прощалися ще з трьома загиблими військовими. Геннадій Донець народився у Кропивницькому. Після закінчення профтехучилища отримав спеціальність маляр-монтажник та електрозварювальник, говорить заступниця начальниці управління культури Кропивницької міськради Неля Чорна.
З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік брав безпосередню участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Мав статус ветерана війни. З початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Служив на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора, був важко поранений в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий Харківської області.
За її даними, Геннадій Донець помер двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Бійцеві було сорок п'ять років.
Був нагороджений державною нагородою, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, відзнаками начальника Генерального штабу Збройних сил України, нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня та учасник АТО, нагрудним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу, відзнакою Православної церкви України, медаллю за жертовність і любов до України, Медаллю НАТО за участь в миротворчих операціях НАТО на території колишньої Югославії у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік.
Микола Янчук народився у селі Злинка Кіровоградської області, каже Неля Чорна.
З двотисячного року і до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України працював на монолітних забудовах міста Києва. На війну пішов добровольцем, загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Бахмут Донецької області.
За її даними, до вересня двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Бійцеві було сорок вісім років. Євгеній Тесленко народився у Кропивницькому, працював слюсарем у житлово-експлуатаційній конторі, говорить Неля Чорна.
У лютому дві тисячі двадцять третього року за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України. На посаді гранатометника третього стрілецького відділення загинув другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Первомайське Покровського району Донецької області. Вісім місяців вважався зниклим безвісті.
Бійцеві було тридцять вісім років. Поховали військових на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.